Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. Я думаю, що ви вже бачили наш будинок Nordi 28, але зараз я хотів би ще раз показати його і звернути вашу увагу на цей будинок. Тобто цей будинок невеликий, класичний, класичне виконання, тут класичні наші рішення по фасаду. Він невеликий, але в ньому все є для того, щоб жити. Для того, щоб жити круглий рік. І я хотів би звернути увагу, що це не просто будинок для тимчасового якби помешкання, тимчасового житла. Це будинок для того, щоб там можна було жити не просто там круглий рік. Круглий рік 100 років можна жити. Тобто це будинок, який не розвалиться через 10 років. Він так не побудований. Тут закладено так, що цей будинок можна використовувати ще нашим дітям і внукам. Тому заходьте всередину, уявіть собі будинок, який коштує там 10 такий будинок або 11 тисяч доларів, в якому вже можна жити, в якому все є, якщо у вас є ділянка. Чи, можливо, хтось вам надасть таке місце поставити такий будинок на іншу ділянку, чи там в лісі такий будинок поставити, якщо вам дозволять. І у вас вже є класне, власне, комфортне житло. Дивіться, як він спланований. Тобто це невелика площа, 28 метрів, але у нього є зонування, тобто є ніби оце у нас зонування, оці наші такі стінки, вони виконують цю роль для того, щоб, ну, відчуватися більш затишно. Тобто це наша гостина, тут може телевізор спостерігати. Я не раджу вам взагалі дивитися телевізор, ви вже, я думаю, знаєте це. Читайте книги, працюйте, менше заліпайте в телевізорі. Тут є пічка. Подивіться, як вона. Вона може бути вмонтована в стіну, може бути вмонтована в нашу стелю. Це вже по дизайну ви обираєте. Але оцей диван, він ввечері перетворюється на кровать, і ви відпочиваєте вже на кроваті. Тобто є ще така подушка. Якщо ви замовляєте от такий будинок, який у нас оцей будинок спроєктований, ви нічого не міняєте, ми вам даруємо таку подушку компанії NordiHouse. Як її використовувати, ви знаєте, вона прикольна. Взагалі, я думаю, що якщо ви замовите наш будинок і навіть ви будете що там змінювати, скажіть, що ви бачили це відео, і там вам обіцяли таку подушку, ми вам її обов'язково подаруємо. Тому кажіть це нашим менеджерам з посиланням на це відео. Далі, наша кухня. Це так само вже кухня стала для нас класичною, класичний колір, класичне виконання фасадів. Ось таке рішення. Мені дуже подобається, от, коли ми використовуємо саме такі вікна, коли вони у нас. Це таке американське рішення, коли вікна у нас вони просто допомагають вам, дають світло для робочої зони. Це не просто, щоб спостерігати, можна було зробити велике вікно, але воно б не виглядало так. Тобто тут може бути поличка, може бути ще додатковий ряд для кухні, але оцей американський такий розріз вікна, він дуже класно пасує по дизайну, як ми вважаємо. Тобто це наш смак. Ви можете змінити це, якщо ви вважаєте інакше. Тут у нас це зона така, ну і кухні, і холу, який виконує. І у нас є санвузол. Тобто зараз за моєю спиною, розверніться, зараз за моєю спиною це у нас така зона для шафи купе. Тобто тут можна роздягатися, тут можна складати свої речі. Тобто тут все продумано, кожен квадратний метр він пропрацьований для того, щоб тут все було зручно. Тобто тут монтується шкаф купе. Тут у нас підключення електрики і заходимо в санвузол наш. Подивіться, на це наш санвузол. Ось як він зроблений. Подивіться, тобто ми в цьому рішенні ми виконали в такому чорному кольорі сантехніка, чорне тоноване скло, чорний унітаз, чорний умивальник, чорна фурнітура, тут буде чорне вікно, не вікно, чорний кран, таке темне дуже скло. Ось таке рішення. Повноцінний, класний душовий душ, повноцінно класний санвузол. Ось таке рішення. Тобто, ніби це невеликий будинок, ніби він бюджетний, але він дуже такий продуманий. Прямо такий tiny house, міні-будинок, в якому все є. Він стильний, він класний. Тут не соромно запросити когось просто відвідати в гості і показати цей будинок. До речі, зараз жарко на вулиці, а в ньому класно прохолодно. Так само буде і взимку. Буде на вулиці холодно, в ньому буде тепло і затишно, тому що ми дуже велику увагу приділяємо саме нашої ізоляції, теплоізоляції наших будинків. Вони всі енергоефективні. Тому приїжджайте до нас, дивіться на наші будинки вживу і замовляйте будинки вашої мрії. Компанія NordiHouse будує будинки саме для вас. До зустрічі!